Всім привіт, з вами я, Женя.
Песики Жек, ну что ты?
Зустрілись. Грають.
У вас две собачки. Понятно.
Что это?
Скажи, я помотался.
Хочешь, да?
Ого.
Смотри, гонщик какой. Зевс, иди сюда. Иди ко мне.
Там ще якийсь песик.
Я думал,
Тут дуже багато песиків. Ось, наприклад. Що там? Гавкають. Господи. <laughs> Залізають. А що тут зьова?
он зови Зевса. Сам, да, повыясняй, короче. Хоть пошевелись.
Заля... <laughs> Залізли. Ого!
Та маленькая где-то четыре года, маленькая четыре.
Тут ще який песик, господи.
Но я просто знаю, что на
Теж грають.
То погуляла и потом там, короче, это, кто хочет, забирать.
Ще один песик прийшов. О, ще один. Який малий. Три песики. Он четвертий, ще там два песики. Зрозуміло.
Иди сюда.
М, Ще один песик хоче прийти.